На календарі дванадцяте листопада, середа, схід сонця о сьомій годині вісім хвилин, захід о шістнадцятій годині двадцять одна хвилина, тривалість дня дев'ять годин тринадцять хвилин. Місяць у Раці та Леві, йде двадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Зиновій, Артем, Марко, Олена, Стефан, Зиновія. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем дванадцяте листопада Зиновія Синичника. Назва дня походить від імен священомученика Зиновія та його сестри Зиновії. Зиновій був обраний єпископом у своєму рідному місті, мав дар зціляти хвороби дотиком руки. О цій порі прилітають щогли, сойки, чечітки, синиці та інші зимові птахи. Оскільки серед них найбільш помітні синиці, то святого Зиновія назвали синичником. День Зиновія вважається також і святом мисливців, які виїжджають на перший сніг. Цього дня треба обов'язково вполювати хоч одного зайця, який зветься іменинним, інакше буде невдача цілий рік. Погоду цього дня передбачали птахи. Якщо синиці масово з'являлися біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синиця свистить, то день буде ясний, а якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз вдарить. А зараз якою буде погода дванадцятого листопада? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вночі можливий невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер східний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від п'яти до семи градусів тепла, а вдень стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс вісім градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують в межах п'яти-шести тепла, а денні коливатимуться від восьми до десяти градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс дев'ятнадцять і вісім тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, а мінімальна – мінус дванадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це був прогноз погоди.
А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки дванадцятого листопада? Овни. Зайва впевненість у своїх силах, бажання головувати може призвести до непорозумінь у відносинах. Особисте життя може наповнитися тривогами та взаємним невдоволенням. Постарайтеся проявити більше уваги і оточити своїх близьких теплом і турботою. Тельці. Прекрасний день для вирішення матеріальних проблем. Грошові надходження не змусять себе довго чекати. Проявіть виваженість та передбачливість, і ваші починання принесуть плоди. Розпочата у цей день справа буде успішною. Близнюки. Вас підстерігають клопоти. Ймовірно, доведеться скасувати довгоочікувану поїздку і замість приємного відпочинку взяти на себе додаткові обов'язки. Ви повинні розумно підходити до кожної проблеми. Раки. Вас очікує підвищена працездатність. Ви зробите масу справ, особливо таких, які вимагають концентрації уваги. День може бути повний різного роду несподіванок, як приємних, так і не дуже. Однак не слід боятися. Повне взаєморозуміння в сім'ї принесе впевненість у завтрашньому дні. Леви. День сприятливий для звернення до начальства, службових відносин, не виключені позитивні зміни у кар'єрі. Плани і наміри слід тримати в таємниці, проявіть більше уваги до близької людини. Діви. Перша половина дня може виявитися несприятливою через вашу амбітність, можуть з'явитися розбіжності в сім'ї та з колегами по роботі. Ділову зустріч краще призначати на другу половину дня. Терези. Відкладіть справи і проблеми, з якими зараз не можете впоратися, до кращих часів. Постарайтеся переключитися зі своїх проблем на допомогу друзям, близьким, дітям. Скорпіони. Можлива зневіра, смуток у поєднанні з деякою агресивністю через напругу у відносинах з родичами. Рекомендується провести вечір при свічках, відмовтеся від алкогольних напоїв. Стрільці. Не призначайте цього дня ніяких ділових зустрічей або любовних побачень. Усі справи перенесіть на інший день. Ймовірно, ви будете змушені скасувати довгоочікувану поїздку. Козероги. Сприятливий день для початку нової справи або встановлення стосунків із партнерами. Ваш життєвий потенціал знаходиться на високому рівні. Нестандартний підхід до звичних обов'язків, порядність і відповідальність стане запорукою майбутнього успіху.
Водолії. Рекомендується присвятити цей день духовному вдосконаленню. Приємне запрошення, яке слід прийняти, принесе задоволення від спілкування і подарує нових друзів. Риби. День символізує очищення. Рекомендується відвідування храму, допомагати ближнім. Проявіть стриманість у почуттях і постарайтеся захиститися від негативного впливу непередбачуваних обставин життя. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.